Друзі, всім записую відео. Зараз будемо прати, ну але не суть, пізніше. Наприклад, у нас є отака от кофточка, і на ній є плями. Зараз ми їх з вами знайдемо. Де вони тут є? О, бачите? То отакі плями, от вона нас от допоможе. Зараз я покажу, що нас оце от врятує. Врятує нас ось таке відбілююче мило Clean and White господарське. Тепер ми з вами беремо, намочуємо кусочок мила, який вже тут от вже присушився. Беремо трошки водички і отако от натираємо. Натираємо, натираємо. Ну, одною рукою незручно, бо тому що я зараз не можу. Я натру без зйомки. Тепер ми беремо ось уже оця от кофточка замазана, то моєї сестри кофта, светрик. І ось уже от замазані плями оцим милом. Отак, якщо у вас є плями, отак от робіть. Не кидайте просто в машинку, бо тому що воно не випереться, якщо ви не затрете чимось. Зараз я вам покажу ще брудніший спосіб на моїй худі, як це можна теж зробити за допомогою мила Clean and White. Ну, друзі, а тепер у нас найбрудніша худі. От бачите, тут такі плями. А тут видно, от воно, бачите? От тут ці плями, плями, плями. От. А знаєте, від чого це? Це від того, що бабуся мене обризкала виноградним соком. Він примерз і, коротше, біда. Це моя улюблена худі. Я її часто вдягаю, але от за другий раз і прийшов капець. Попереднього разу гранат був, <laughs> а зараз ще й виноградний сік. Ну то просто неможливо. Я не знаю, як тут ще сказати. Тепер, друзі, дивіться, от бачите, я налив води, от воно вже синіє. От у нас є стаканчик води, ми беремо таку от і поливаємо це все. Щоб воно, знаєте, отак от уже, отак, отак по всьому дає плями, щоб воно це вже було видно, що воно вже. Так, все, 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 все. Так. Отут, отут, отут. От ці плями треба всі намочити, щоб воно, знаєте, отак от. Все, ото. Ну, коротше, зараз будемо замилювати. Отже, підведемо наші результати. Ось такий Вид тепер у моєї худі, от тут уже все плями позатерені. От вони вже посиніли, а це означає, що вже засіб починає діяти. Це дуже добре, і ми зараз це все діло. Ну, та, воно, бачите, воно таке помокрюще, ну, але вже що зробиш, не хотів я то все зразу мочити також майже. Ну, але як є, так є. Плями все рівно треба було запрати. Вони би так самі не випралися. От наші речі, там вже багато всього понакидано. Беремо біло світле і докидаємо ще оті от речі, які ми намиляли. Все. Там і штани, і худі, і футболки, і все, що тільки можна. Ну, коротше, ви поняли. Зрозуміло. Так, беремо. Це вже пустишка, тут просто я воду налив, коли ополіскувачі закінчується, сюди беру, наливаю води і виходить залишковий розчин ополіскувачний. І я його вилию, коли буде фінальне полоскання, вилию майже повну пляшку. І купив собі знову той самий любимий порошок. Зараз я його відкрию, будемо ним прати. Так, ну, у нас все вийшло зробити. Порошок як порошок. Отак. Все, більше сипати не будемо, бо... Ай, блін. Ну, вроді би нормально. Все, того навіть достатньо. Все, цього достатньо. Ховаємо порошок. Опа, все. Ножниці. Зараз ополіскувач. Нарешті купив собі оцей от ополіскувач. Супер. Так, і ми наливаємо зразу отак от. Отак, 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 отак. Опа, все, того досить. Так, ну і ми закриваємо. Все. Так, ну і ми, як завжди, ставимо програму щоденну турбо, 40 градусів. А 800 чи 1000 поставити? Ну, я 1000 я зазвичай ставлю останнім часом, бо вже холодно. Ну, давайте тоді 1000 поставимо і плюс полоскання. Але вона все рівно буде розганятись коротко до 1200. 1170, ну нічого, все, запускаємо. Покажу результат після. До результат ви бачили. І ще покажу після.
Ну, а у нас пішло прання. Ой, друзі, файно, що можна зупинити. Та, от вона додає воду, бо тому що вже речі деякі ще не змочились, ну ми зупиняємо. Функція додати речі. Не часто я нею користуюся, але потрібно деколи. Зараз вона відкриється. Ми хочемо дещо додати. Так. Все, і запускаємо знову. От така зручна функція, от правда, от чесно. От, ну, от правда, воно зручно. І добре, що є така функція. Це дуже добре. Ну, у нас прання йде, скучно вже зараз. Ну що ж, друзі, закінчилось прання, правда, <clears throat> вже спалах не можу включити, бо телефон сідає. Результати зараз ми витягнемо, подивимося. Ось, друзі, результати. От воно так виглядає. Бачите, як плям немає. Плям немає, а це означає, що мило спрацювало добре. Тут також плям немає. Я вже все роздивився, подивився, і дійсно плями всі зійшли. Ви пам'ятаєте, до було воно все таке фіолетове, некрасиве. А зараз дивіться, яка красота. Зараз ще одне покажу. У мене ось тут, пам'ятаєте, ми з вами намилювали. Отут, от на оцій от частині, то на середині, от, не назаді, а спереді. Ось тут от була пляма, отут от десь от в тому місці була пляма від компоту і від томатного соусу. І бачите, як все зійшло. Це дуже файно. Дякую милу Clean White. Не звертайте увагу, то ковпачок впав. Дуже файно, я дуже задоволений милом. Дякую, що подивилися відео. Користуйтеся моїми порадами, дивіться мої відео, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Всім па-па.